Минулого разу, Тетянко, ми робили гістероскопію, і там підтвердився хронічний ендометрит. І згідно останніх настанов, наявність хронічного ендометриту треба лікувати до переносу ембріонів, бо це впливає на імплантацію. Після гістероскопії ви приймали антибіотики, і зараз я вас запрошу, і ми зробимо на кріслі пайпель, діагностичний пайпель біопсію на предмет, вилікували ми хронічний ендометрит чи ні. Вкладаєтесь на кріслі під контролем ультразвуку, я вщипну ендометрій, і ми відправимо його на діагностику.
Угу. Добре.
Добре? Проходьте. Візуально зараз ендометрій вже такий більш-менш гарненький. І я переключаю на абдомінальний датчик, помажу вам животик.
Угу.
Ну що, Тетянко?
Жива?
Ну, дуже страшно.
Ні.
Супер. Ось це все, що ми мали сьогодні зробити. Тепер результат ми очікуємо через сім-десять днів. Прийде результат, я з вами зв'яжуся і тоді далі вже будемо розуміти, якщо ми пролікували, то ми будемо готуватися до переносу, якщо ні, то будемо продовжувати лікування до тих пір, поки не буде все гаразд.
Угу. Угу.
Добре, Тетянко?
Зрозуміла, да.
Ну, не так страшно це все виглядає.
Ні, ні.
Ну, супер, бо дівчата страшенно переживають.
Все добре.
Я питаюся завжди, де вони це читають, оті всі в інтернеті.
В інтернеті
В інтернеті пишуть, але ви теж пишіть, кажіть, що це абсолютно, ну, не, не страшно.
не страшно. Так, дякую вам.
Да. Тоді, Тетянко, до зустрічі.
До зустрічі.
Да, на зв'язочку.